Мої вітання, любі семикласники! Дякую вам, що знову завітали до мене на канал. Дякую за вподобайки, підписки та коментарі. Ви вже ознайомились з вегетативними органами вищих рослин. І сьогодні ми поговоримо про взаємозв'язки між різними органами та рухи рослин. Органи рослин працюють разом у тісній взаємодії, щоб забезпечити життєдіяльність та виживання. Вегетативні органи рослини – це корені та пагони. Вам уже відомо, що пагін утворений стеблом із розташованими на ньому листками та бруньками. Кожен з цих органів має свою специфічну функцію і всі разом вони утворюють цілісну систему. Як вони взаємодіють між собою? Коренева система рослини поглинає воду та мінеральні речовини з ґрунту. Вкорінення в ґрунт забезпечує стабільність і стійкість рослини. Багато рослин також зберігають поживні речовини в коренях. Наприклад, коренеплоди буряка зберігають вуглеводи та інші поживні речовини. Також корені виробляють гормони, такі як цитокініни, які впливають на ріст і розвиток інших органів. Далі поживні речовини та вода транспортуються через ксилему до стебел та листків. Ксилема складається з спеціалізованих клітин, таких як судини, які утворюють трубчасту структуру, що дозволяє воді та розчиненим неорганічним речовинам підніматися від коренів до решти частин рослини. Вода, що поглинається корінням, створює тиск у ксилемі, що допомагає піднімати воду вгору. Молекули води утримуються разом за рахунок водневих зв'язків між ними, і молекули прилипають до стінок судин ксилеми. Це допомагає воді підніматися по вузьких трубках. Стебла рослин підтримують листки, квіти і плоди, утримуючи їх у сприятливому положенні для світла і запилення. Стебла транспортують воду і мінеральні речовини від коренів до листків через ксилему і продукти фотосинтезу від листків до інших частин рослини через флоему. Стебла також слугують шляхом для транспортування гормонів, які координують ріст і розвиток рослини. Листки виробляють органічні речовини з вуглекислого газу і води, використовуючи світло як джерело енергії. Листки взаємодіють з коренями через флоему, надсилаючи їм енергію у вигляді органічних речовин. Через продихи в листках відбувається обмін газами, поглинається вуглекислий газ і виділяється кисень.
Рослини можуть не рухатися, але це не означає, що вони не реагують на навколишнє середовище. Рослини можуть відчувати гравітацію, світло, дотик та сезонні зміни. Наприклад, ви могли помічати, як кімнатна рослина нахиляється до світлого вікна. Кажуть, що рослини здатні реагувати на подразники або щось, зазвичай у навколишньому середовищі, що призводить до відповіді. Наприклад, світло є стимулом, а відповідь рослини, що рухається до світла, є її реакцією. Гормони – це спеціальні хімічні месенджери молекул, які допомагають організмам, включаючи рослини, реагувати на подразники в їхньому середовищі. Для того, щоб рослини реагували на навколишнє середовище, їхні клітини повинні мати можливість спілкуватися з іншими клітинами. Гормони і надсилають повідомлення між клітинами. Гормони переходять від клітини до клітини у відповідь на подразник. Вони також активують специфічну реакцію. 5 різних видів рослинних гормонів беруть участь в основних реакціях рослин, і кожен з них має свої певні функції. Фітогормони або рослинні гормони – це хімічні речовини, які регулюють різноманітні аспекти росту, розвитку та відповіді на стресові умови у рослин. Вони діють у дуже низьких концентраціях і часто взаємодіють один з одним, створюючи складні регуляторні мережі. Ауксини – це гормони, які відіграють певну роль у зростанні рослин. Ауксини, що виробляються на кінчику рослини, беруть участь в верхівковому домінуванні, коли основне центральне стебло росте сильніше за інші стебла. Коли ж верхівку рослини видалити, ауксинів уже не буде, і бічні пагони тоді починають свій ріст. Ось чому обрізка рослини шляхом видалення основних гілок допомагає отримати більш пишну рослину з більшою кількістю пагонів. Ауксини також беруть участь у тропізмах, реакціях на подразники в навколишньому середовищі. Гібереліни – це гормони, які змушують рослину рости. Деякі садівники додають гібереліни для збільшення росту рослин. З іншого боку, карликові рослини, наприклад бонсаї, мають низький рівень гіберелінів. Ще однією функцією гіберелінів є припинення часу спокою насіння і бруньок. Гібереліни ніби сигналізують про те, що насінню пора проростати або брунькам розкриватися. Цитокініни – це гормони, які змушують клітини рослин ділитися. Цитокініни були виявлені в результаті спроб вирощування рослинної тканини на штучних середовищах. Цитокініни перешкоджають процесу старіння. Так, наприклад, квітникарі іноді застосовують цитокініни до зрізаних квітів, щоб вони не старіли і не загинули.
Абсцизова кислота призводить до появи відокремлюваного шару в черешках та плодоніжках, прискорюючи опадання листків і плодів. Також роль абсцизової кислоти полягає у закритті продихів і підтримці спокою рослини. Це запобігає втраті води через продихи з подальшим зменшенням рівня транспірації. Коли середовище є несприятливим для проростання насіння, абсцизова кислота сигналізує про продовження періоду спокою насіння. Вона також повідомляє бутонам рослин залишатися в стадії спокою. Коли ж умови покращуються, рівень абсцизової кислоти падає і підвищується рівень гіберелінів, сигналізуючи про те, що час порушити спокій. Етилен впливає на дозрівання плодів і опадання листя. Етилен – незвичайний рослинний гормон, оскільки це газ. Це означає, що він може рухатися повітрям, тому дозрівання, наприклад, одного яблука може призвести до дозрівання іншого яблука. Ось чому одне гниле яблуко може зіпсувати увесь ящик яблук. Деякі фермери обробляють свій зелений перець газом етиленом, щоб змусити їх швидше дозрівати і ставати червоними перцями. Ви самі можете спробувати, як працює етилен, поклавши стигле яблуко або банан з іншим недозрілим фруктом в закриту ємність або паперовий пакет. Як думаєте, що станеться з недозрілими фруктами? Ця рослина відома як різдвяний кактус, оскільки цвіте лише один раз на рік під час різдвяного сезону. Але рослини ж не можуть прочитати календар. Як кімнатна рослина може знати пору року? А в яку пору року відбувається явище, коли листя рослин змінює свої кольори? Що призводить до того, що це відбувається? Листки змінюють забарвлення у відповідь на вкорочену довжину дня восени. Як рослини виявляють пору року? По довжині світлового дня, через нахил землі, в зимові дні менше годин світла, ніж у літні дні. Ось чому взимку починає темніти дуже рано ввечері. Але влітку буде яскраво рано вранці, а сонце не зайде до пізньої ночі. За допомогою світлочутливої хімічної речовини фітохрому та внутрішнього біологічного годинника рослини можуть відчувати відмінності у довжині дня. Наприклад, восени, коли дні починають ставати коротше, дерева відчувають, що сонячного світла менше. Рослина надсилає повідомлення листю змінити колір та опадати. Це приклад фотоперіодизму, тобто реакції організмів, таких як рослини, на тривалість дня або ночі. У картоплі, наприклад, фотоперіодизм впливає на утворення бульб при коротких днях. Рослини класифікуються на три основні групи в залежності від їхньої реакції на фотоперіод. Рослини довгого дня квітнуть, коли довжина світлового дня перевищує необхідний фотоперіод. Це гвоздика, конюшина, салат, пшениця.
А рослини короткого дня квітнуть, коли довжина дня коротше необхідного фотоперіоду, наприклад, рис, цукрова тростина. Є ще нейтрально-денні рослини. Вони квітнуть незалежно від тривалості світлового дня. Приклади – томати, кукурудза, огірки. Адаптуватися до навколишнього середовища та ефективно використовувати ресурси забезпечують також рослинам рухи, що є реакціями на різні зовнішні стимули. Тропізми – це направлені рухи рослин у відповідь на зовнішні стимули. Так, фототропізм – реакція рослин на світло. Наприклад, пагони рослин ростуть у напрямку до джерела світла. Це позитивний фототропізм. Тоді як корені часто ростуть у протилежному напрямку – негативний фототропізм. На цьому малюнку джерело світла, ймовірно, з лівого боку. В результаті рослини ростуть у цьому напрямку, щоб отримати більше світла. Ауксини дозволяють рослинам викривлятися в певних напрямках, коли вони ростуть. Ауксин рухається на одну сторону стебла, де він починає ланцюжок подій, які спричиняють швидкий ріст клітин саме на одній стороні стебла. При тому, що одна сторона стебла росте швидше за іншу, рослина починає вигинатися. Рослини також мають реакцію під назвою тигмотропізм. Якщо ви коли-небудь бачили іпомею або вусики гороху крутяться навколо опори, то знайте, що рослини вміють відчувати цю опору. Тигмотропізм працює так само, як і інші тропізми. Рослина росте прямо, допоки не зіткнеться з жердиною. Потім сторона стебла, яка контактує з нею, росте повільніше, ніж протилежна. Це призводить до того, що стебло згинається навколо опори. Настії – це ненаправлені рухи рослин, які є реакціями на зовнішні стимули, завдяки яким вигинаються їхні органи. Так, рухи листків або квіток відбуваються у відповідь на зміну дня і ночі. Наприклад, пелюстки тюльпанів відкриваються і закриваються у відповідь на зміну температури, або рухи у відповідь на механічний струс або дотик. Так, листя мімози складається при дотику. Основна відмінність між тропізмами і настіями полягає у тому, що в тропізмі реакція на подразники є чимось безперервним, тобто вони завжди. Наприклад, при аеротропізмі рослини завжди будуть рости і орієнтуватися на місця з більшою кількістю повітря.
Однак у настіях реакція на зовнішні подразники виникає лише на декілька годин або навіть декілька хвилин. У нас є м'ясоїдні рослини, які здатні реагувати на подразник, такий як те, що комаха сідає на лист, але робить рослина це лише мить. Відреагувавши на подразник, рослина повертається у вихідне положення. Отже, сьогодні ви дізнались більше про взаємозв'язки між різними органами та адаптації рослин до навколишнього середовища у вигляді фотоперіодизму, тропізмів та настій. Коротко про головне. Взаємозв'язки між органами рослини забезпечують її життєдіяльність, ріст і розвиток. Рослинні гормони – це хімічні сигнали, які контролюють різні процеси в рослині. Це етилен, гібереліни, цитокініни, абсцизова кислота та ауксини. Фотоперіодизм – це фізіологічна реакція організмів на добовий та сезонний ритми освітлення, тривалість дня і ночі. Тропізми – це ростові рухи органів рослини, згини стебла, кореня, повертання листків, що спричиняються однобічним впливом факторів зовнішнього середовища – світла, температури, вологи тощо. Настії – це рухи органів рослин у відповідь на зміну чинників зовнішнього середовища, світла, температури та інших, що діють ненаправлено, завдяки яким вигинаються їхні органи. Вони є пристосуванням до перехресного запилення, захисту органів квітки від несприятливих умов тощо. Якщо маєте запитання чи коментарі, пишіть під відео, ставте вподобайки, якщо вам було все зрозуміло. Підпишіться на мій канал. Дякую вам за перегляд і бажаю успіхів у вивченні біології.